Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Погляньте, яка шикарна галявинка галантусів, підсніжників. Аж очі розбігаються. І так хочеться всіх підійти і доторкнутися. Тим більше, коли поряд ростуть іще й нарциси, потрібно навідатися. І погляньте, хто це такі? Може, хтось знає, хто це? А я вам скажу, це казарка канадська. Я думала, це гуси, чесно, у мене відкриття. Це дуже схоже на гусей птаха, але відноситься до качкових. Є декілька видів всього казарки. В Україні вони бувають як перелітні, але гляньте, пані лягли і просять. Чогось так згадалося. Уявляю, як їм там гарно лежати посеред квітів. І ось так швиденько ми заходимо в ботанічний сад. Переходимо із міського парку прямо в оазу краси рослинної. Квітнуть уже чемерники весняні, там поодаль схоже на медуницю. І всюди ось так пробиваються крокуси, підсніжники і ще багато чого. Очі просто бігають і не зупиняються, так як ось цей кріт, який робить гірки по всьому полю. Ніхто йому не заважає. Дуже мені подобається ось такий вид, коли в природньому стилі зроблений парк. А сьогодні ми будемо з вами ще й спостерігати саме підсніжники двох видів. Їх буде дуже видно, як вони відрізняються в одному місці, коли побачиш їх поряд, то це розумієш. А коли ось так, то зовсім нічого не розумієш, навіть як би не придивлявся. Тим більше галантусів є дуже багато видів. Тут найрозповсюдженіші. Знову чимерник. Гляньте, який красень. Я акуратно із доріжки дотягуюся до найближчих кущів. Поодаль ростуть інші, але не буду ж я топтатися по ось цій красі. Тому спостерігаємо здалеку. Ми ж любуємося і насолоджуємося. Ось отаке цікаве поєднання жовтого і фіолетового. Мені здається, що саме цей крокус є природнім, най... точніше ботанічним, але, можливо, я і помиляюся.
Зараз скільки різних сортів вивели селекціонери, що просто неможливо все запам'ятати. Тим більше дуже багато саме ось таких фіолетових кольорів. А ось здалеку, як вам ось ця галявинка? Звичайно ж, ми туди підемо. Я навіть не можу вам передати словами всю цю красу. І теж, як бачите, я наближаю е, телефон, щоб ви побачили розм... цей просто шикарний килим. А тут іще є й нарциси. Будемо дивитися і за ними. Ось так ідемо. І постійно нас тягне ось сюди. Підсніжники всюди. І там, і тут. Ось гляньте, це підсніжник чи білоцвіт? Ось це точно підсніжник, це галантус. А це весняний білоцвіт. Вони відрізняються. Як бачите, дуже добре, що вони в цьому місті ростуть поряд. Як же їх тут багато і скільки років вони розводилися, аж цікаво. Розмноження проходить у галантусів не дуже швидко, не так, як у пролістків, тих синеньких, ну наших звичайних. Ой, як мені подобається ось, коли ростуть отак. Емоції в мене зашкалюють, тому, вибачайте, я плутаю слова і говорю невірно інколи. Ну, ви ж пробачаєте, бабусі можна все. Іду, любуюся і стараюся передати вам всю цю красу. Сподіваюся, що інколи ви навіть чуєте, як співають пташки. Сонечка не було, але я все рівно пішла, бо скоро у нас будуть дощики і знову нічна температура буде мінусова. І, можливо, якісь квіточки і постраждають від прохолоди, а можливо і ні, адже вони витримали більші морози і все рівно заквітли. Ось так ще виглядає клумба з крінумами. Вона ще накрита, бо для них ще холодно, ще гріються, але, як бачите, мішки вже приготували. Дуже ж мені подобається ось цей чимерник. Де побачу, так і тягне мене туди знову і знову. Не квітне ще магнолія, вона ще в стадії сну, тому і дивитися не будемо поки що. А тут, хто ж це такі? А ви знаєте?
Я думаю, знаєте, бо це майбутня царська корона. Рябчик або ж фритилярія. Теж будемо дивитися, як вона росте. А ось тут поряд, як бачите, відтінок навіть листячка відрізняється. Це галантуси двох видів, проліски. Краса неймовірна. Ех, любуємося, не налюбуємося, милуємося, не намилуємося. А їх же ж багатенько буде. Ростуть собі без проблем. І ось тут, без проблем. Хоч пишіть, хоч не пишіть, що тут квітів не буде, а будуть злаки. А ми проростемо, сказали крокуси і зробили ось такий фіолетовий спалах. Супер! Мені дуже подобається, адже вони раніше тут росли на цибулькових клумбах, на весняних. Це лиственниця. І, як бачите, скоро вона буде квітнути. А можливо, вже квітне. Чесно, я не спеціаліст по голчастих рослинах, точніше по хвойним. А це не форзиція, це гамамеліс весняний, двох видів, жовтий і червоний. І в одному місці він є змішаний. Ось так ідеш доріжкою, роздивляєшся, любуєшся і потім ось так повертаєш голову вбік і бачиш ще одну галявину. Ой, краса! Ось так би впав і лежав би. Це галявина, на якій росту, цвістимуть скоро е, гіацинти. Але зараз вони тільки витикаються, а галантуси радують. І саме на цій доріжці я почула рідну мову. У мене на рюкзачку завжди висить сердечко, наше рідне, жовто-голубе. І, дякуючи йому, я часто чую «Доброго дня!». Ось так буває в далекій Німеччині. Ех, яка тільки краса! Очі вже насолодилися по повній, а їм все ще мало і мало, шукають і шукають красу. Це ботанічний крокус, це точно.
До великоквіткового, чесно кажучи, я навіть і не бачила тут галявинок із великоквітковим, гібридним, а ботанічні ось так багато. Тільки в одному місці я бачила два чи декілька штук жовтих ботанічних крокусів, міленьких, Зібальда, здається. Краса, краса, всюди весняна краса. Погляд, яскраві кольори притягують. Аж не віриться, що останній день зими. Озвучую, а знімала на декілька днів раніше. Ось така зима в Німеччині. Я з жахом дивлюся на сніг і на холоди, які були в Україні. Я дуже важко переношу понижені температури. Навіть ось ці сухоцвіти теж можна пороздивлятися. А що це тут у нас таке? Аж цікаво. Думаєте, насінина? Аж ніяк. Шкідничок, слимачок, який живе у мушлі. А ось гляньте, який колір крокуса. Я таких не бачила ніде. В основному ось такі. Але як гарно, коли їх так багато. Просто чарівні галявинки. І знову чимерник. Ось так. Ну хіба ж це не краса? Просто насолода красою. У мене дуже багато емоцій, так що ви не звертайте увагу. Я в захваті завжди від квітів, від природи і від погоди, якою б вона не була. Звичайно, дощ нам трішки зменшує наш захват, але все рівно. Буває, що й бухтимо ми на них, на дощик чи на погану погоду, але все залежить від нас самих.
Весняне щебетання папужок, я думаю, трішки підняло вам настрій. Хіба ж можна пройти повз таких красунчиків? Поряд, ви пам'ятаєте, цитрусовий сад, який ще відпочиває, ще не вивезли сюди жодного горщика, бо ще прохолодно для середземноморських екзотів. Лаванду ще не обрізали, а тут ось зимували цитрусові. Заходити туди не можна, але подивитися здалеку можна. І ось, погляньте, перший ботанічний нарцис із мінічок. Природній вид, супер красень і виглядає святково, хоч і маленький, бо зараз саме їхня пора. Будь-яка квіточка просто королева саду. Насолоджуємося, продовжуємо прогулянку і потихеньку наближаємося до виходу. Сьогодні я вам не показувала ні тіньовий сад, нічого, а в основному центр і там, де притягували погляд до себе крокуси і галантуси. Як бачите, я вам всюди наближаю їх, навіть коли бачу десь далеко. Ну, неможливо пропустити і не виказати своє захоплення цією красою. Поодаль спеціально наводжу вам на пальми, вони ще теж не звільнені від зимового одягу, ще гріються. І нарешті жива природа. Знову забула, як називається ця пташка, шукати не буду. Просто за нею поспостерігаємо. Як ви вже розумієте, це вже вихід, поряд ставочок невеличкий, де я люблю дивитися на воду і на латаття влітку. А ця маленька актриса нам трішки попозувала. Поспостерігала я за пташечкою. Яка ж вона тільки гарненька і така вся мініатюрна, ну просто лялечка. Потім я побачила ще й другу. На другому іншому каналі своєму «Українці в Німеччині» я робила відео по пташкам, рибкам, по живому світу, ті, що попались мені в ботанічному саду. Кому цікаво, зайдіть, подивіться.
Там не всі ввійшли в це відео, деякі птахи тільки там є на відео. Ось друга, бо вони жили парочками. Ну, нарешті ми біля ставочка. Дивимося на хмарки, які дивляться на себе у водичку, і розуміємо, що там щось є, але водичка мутненька, і не знаю, чи ви побачите ось оцього красеня. Таких рибинок тут декілька великих, я бачила їх влітку і ганялася, ви знаєте. А тут вже плаває мальок. Ну, дуже-дуже мутна водичка. Ось так потихеньку закінчилася моя подорож. Любуюся мирним небом і мрію про таке ж мирне небо в Україні. Я думаю і надіюся, і сподіваюся, що моя подорож трішки відволікла вас від сурової дійсності. Я бажаю всім тільки миру і перемоги, поверненню всіх захисників додому живими.